Ще один надійний японець, але вже для пацана. 2007 рік, 1,6 газ бензин. На автоматі пошара ціннику 4500 Mitsubishi Lancer 9 з'явився в продажу в твоєму авто. Синього кольору, затонований, на 16 легкосплавах, ну красень. Гума Michelin, до речі. Гарне освітлення та протитуманні фари. І давайте ближче до салону подивимося, що всередині. Зустрічають нас всі склопідіймачі. Гарний стан салону, датчик газу четвертого покоління, шкіряне кермо, підігріви сидінь, автомат, кондиціонер. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, а якщо потрібно, і доставити. За більш детальною інформацією або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Це справжній японець на автоматі, і це твоє авто.